Так, вітання ще раз, пані Валентино.
Тож, хочемо з вами поспілкуватися про акції, які відбуваються в Німеччині, зокрема у Баварії, на підтримку України. Знаємо, що 6 травня теж усі активні українці, я так розумію, не лише українці, вийшли на вулиці Мюнхена. Що це була за акція, пані Валентино? Розкажіть, будь ласка, як багато людей долучилося і які, можливо, вимоги були?
Ми регулярно виходимо на вулиці Мюнхена із нашими вимогами, подяками. Загалом намагаємося активно працювати, власне, із громадською думкою, із політиками. Тому ця акція була одна із наших акцій, хоч і не найяскравіша, але вона була нам, як завжди, дуже важлива. Вона йшла під лозунгом, як і на цих вихідних до 8-го майже всі українські проукраїнські акції у світі «United we win», разом до перемоги, разом переможемо. Потужна акція, потужний меседж, з яким ми, власне, виходили і намагалися подякувати за ту співпрацю, за ту допомогу, яку зараз світ надає Україні, і казати, що нам треба іще. Бо тільки разом ми можемо перемогти, разом ми зможемо вистояти, разом ми зможемо знову мати мир в Україні, і від цього залежить, власне, мир у всьому світі, чи принаймні в демократичному світі.
Пані Валентино,
Тому наш меседж такий.
зрозуміло. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, скільки людей прийшло на дійство і, власне, що відбувалося на ньому?
Нас було десь 300-350, це приблизно наш стандарт для гарної погоди. За рахунок того, що дійсно було ввечері, не змогли мами з дітьми прийти. Що відбувалося? Як завжди, це промови і деяких політиків, і активістів, багато німців, які нам активно допомагають, також просили слово, розповідали про те, що, власне, відбувалося в Другій світовій, і які паралелі із теперішньою російсько-українською війною, і як важливо вчитися з історії, і як важлива підтримка, власне, Німеччиною України. І до того ж, Наша тема акції була це згадати про жертв Другої світової і теперішньої війни. Тому, відповідно, також хвилина мовчання, згадування про жертв і намагання донести до людей, що всіх цих жертв могло не бути, якби диктаторські режими ці війни обидві не розпочали. І одну, і другу війну нам одну довелося, другу доведеться закінчити на полі бою, тому нам потрібна допомога. Крім того, дуже потужним елементом нашої акції було відеозвернення тих військових частин, яким ми безпосередньо, деяким з 2014 року, деяким ось з 2022 постійно допомагаємо, збираємо гроші, збираємо якісь речі, купуємо ті самі мавіки, тепловізори і так далі. І от із 6 частин, яким ми регулярно допомагаємо, вони нам записали коротенькі відео з вітаннями, з подяками, з закликами до подальшої співпраці, допомоги українській армії. Це було неймовірно потужно, навіть коли техніка не дуже гарно працювала. Цей меседж йшов до людей, звичайно, з перекладом на англійську чи німецьку, так, щоб і не українці могли це зрозуміти, бо нас приблизно третина нас стоїть не українців, їх просто не видно, бо вони всі з українськими прапорами.
Пані Валентино, а дійсно цікаво, хто якраз є цей актив, який постійно виходить на акції, на демонстрації, кого ви, так би мовити, об'єднали своїм прагненням допомогти Україні?
Дуже багато різних людей. Звичайно, кістяк там є іще зі старої діаспори. Стара діаспора – це навіть не я, яка живу вже 22 роки тут. Стара діаспора – це ті, що як не гастарбайтери, а остарбайтери,
Остарбайтери.
їхні діти. Тобто це українці, деякі з них до незалежності ніколи не були в Україні. Тобто це от вони ще в 80-х роках стояли за Україну на вулицях Мюнхена, і ось ця традиція, вона йде далі. До неї додавалися нові й нові українці, які тоді вже приїздили до Німеччини. Зараз, звичайно, хвиля наших вимушених переселенців, але там і багато німців, і інших національностей. Нам в організації дуже допомагають також німці, допомагають і словом, і ділом, і контактами. Тобто, крім того, у нас є сирійські активісти, Литовські активісти, хлопець з Австралії, з Америки. Весь світ, буквально <laughs> Мюнхен <laughs> представлений інтернаціонально. І от всі ці люди, вони у нас на акціях, і вони регулярно у нас. Хто до нас доєднується і залишається з нами, це уже як родина.
Пані Валентино, а загалом, як часто відбуваються ваші заходи? Можливо, ви рахували, скільки вже їх відбулося, зокрема, від початку Великої війни?
Не рахували. Від початку Великої війни ми виходили до Дня Незалежності, ми виходили фактично щотижня.
Угу.
Потім ми перейшли на 2 рази на тиждень, плюс-мінус, там інколи не виходить. Зараз це в залежності від того, як лягають дати, також раз на 2, на 3 тижні, десь так. Це не найрегулярніші акції світу. Осло проводить акції щодня. Неймовірно, але факт. Але наші акції лишаються потужними. На наших акціях приходять люди, до наших акцій долучаються регулярно політики. Ми намагаємося <laughs> по можливості вигадувати щось нове, цікаве, залучати нових цікавих людей. Ми багато співаємо. Ми намагаємося таким чином не лише кенселити велику культуру, а і показувати, що у нас є власна. У нас є прекрасна культура, і що може бути простіше, ніж люди із голосом, які можуть заспівати наших пісень. У нас під підходящі теми, звичайно, у нас є танці, ми читаємо вірші, ми показуємо, що ми нація не лише зацікавлена в тому, щоб нам дали зброю, ми якось вижили, що ми можемо, власне, світові дати не лише захист від Російської Федерації, а і нашу культуру, нашу активність. Нам, власне, нас варто підтримувати.
Угу.
Пані Валентино, також цікаво, як ставляться до цих ваших акцій, власне, німці, якісь відгуки чи від них є?
Відгуки є. Багато німців, скажімо так, вони проходять повз, їх наші акції чіпляють. У нас є неймовірна група дівчат, активісток, які роблять, назвемо це live-перформансами. Вони щоразу, власне, роблять із себе об'єкти мистецтва, які чіпляють на тему війни. Тобто там стоять ці неймовірні прекрасні дівчата у вінках із колючим дротом навколо обличчя з намальованою кров'ю, з відповідними плакатами. Чи з муляжами немовлят, обмотаний у військову форму. Вони щоразу вигадують щось, щоб зачепити людей, які проходять повз нас. Люди це бачать, люди реагують, деякі плачуть. Вони бачать наші банери, вони підходять до нас, питають. Реакція є, реакція в основному позитивна. Є, звичайно, люди, які, як би так політично коректно назвати, дуже під впливом пропаганди Російської Федерації. Трапляється. Так, це один із наших прекрасних активістів, Єгор, він долучився минулого разу до нашої групи, власне, дівчат, які роблять ці live-перформанси. Так, і, звичайно, від політиків завжди у нас іде позитивний фідбек, і вони кажуть, що це прекрасно, що ми виходимо на демонстрацію, що до них ця інформація також доходить, і, власне, безпосередня співпраця на демонстраціях з політиками – це дуже плідно і дуже потужно.
Пані Валентино, ви згадали про людей, які страждають від російської пропаганди, так звані оці Путін-ферштеєри, як їх багато і чи часто вони влаштовують якісь провокації, чи, можливо, це роблять якраз або ж росіяни, чи вихід із цієї країни?
Ой, скажімо так, нас багато, тому росіяни не сильно наважуються так провокувати.
Угу.
Тому що вони, власне, знають, що Ми не будемо довго з ними церемонитись, ми покличемо поліцію і все буде просто. Вони бояться. Хто до нас інколи чіпляється, то це швидше не росіяни, а оці от путінферштеєри, так звані мирні активісти, так звані пацифісти.
Угу. Які їхні аргументи, пані Валентино?
Оце, ну, вбивають же ж людей з обох сторін. Як же ж так? Там же ж хату розвалили, треба швиденько домовлятися, і ай-яй-яй, і в найгіршому випадку дамбілі бамбас.
Угу.
Тобто там з аргументами важко, вони непробиваємі. Я з ними багато спілкувалася, скажімо так, в основному мені, <laughs> коли остаточно набридає з ними спілкуватися, бо я намагаюся до них донести, що насправді у жодного з них немає конкретного плану, як завершити війну без зброї. До них, ну, до тих, хто розумніший, принаймні в процесі розмови доходить, що насправді плану у них немає. От. Потім вже йдуть просто тупі аргументи, типу, зброя все одно вбиває, тому ми все одно проти зброї. Я кажу, ну, добре, проти зброї, тоді уявіть, що на вашу родину, у вас там є 14-річна донька, 10-річний син, дружина, ви, мати, тато, на вас напали і гвалтувати будуть не лише вашу дружину, а й вашого сина, вашу доньку, вас, вашу маму і вашого тата. А доньці ще виб'ють зуби, щоб зручніше було. О. І ваше посилання, що зброя – це так погано і все знищує, ну тоді звертайся з цим посиланням до Путіна. Це його зброя це все знищує. А поки що ви підтримуєте геноцид. Ну, після цього вони починають захлюбуватися і тікають.
Пані Валентино, а цікаво також, чи ось, можна сказати, українці останньої хвилі цієї вимушеної воєнної еміграції, чи теж вони мають можливість підтримувати вас, чи вони виходять і, до речі, чи їх багато залишилося, зокрема, в Баварії?
Так, так і так. У нас це, як завжди, звичайно, Відсоток не такий великий, як хотілося б.
Угу.
Це завжди так. Але так, приїхали в тому числі абсолютно прекрасні люди, які на кожній демонстрації, які долучаються, які активні, які допомагають всім, чим можуть, які допомагають і в організації демонстрації, і виступами, малюють плакати, роблять якісь там поробки, які за пожертви пропонують людям, і ці пожертви йдуть на ЗСУ. Вони активні, вони намагаються комунікувати тими мовами, <laughs> якими володіють. Це прекрасно, це чудово, коли поруч стоять жіночка, яка тут народилася і виросла, і їй вже 80 плюс, і вона на кожній демонстрації ледве стоїть, але вона завжди стоїть. І поруч нові вимушені переселенці, які мріють поїхати додому, але додому їхати ще, на жаль, рано.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, чи є вже якісь плани щодо наступної акції на підтримку України? Коли це відбудеться?
О, плани у нас грандіозні. Наступна акція у нас 20 травня на найцентральнішій, найголовнішій площі Мюнхена Марієнплац, безпосередньо перед ратушею. Планувалося День вишиванки як день української культури, тяглості поколінь, традицій, історії, мистецтва. Це все стулити і ще додати туди, в цьому ми дуже схожі на баварців. Як у нас, ми бережемо наші старовинні вишиванки і, крім того, маємо моду щороку на вишиванки. Те саме в Баварії з їхньою національними одягом, тобто ті шкіряні штани, які передаються від діда до онука, зберігаються так само, як наші вишиванки вдома. Так само і тут є, крім традиційного старовинного, щороку нова мода підтримується. Тут є ці клуби по збереженню баварського танцю, баварських цих нарядів. Це прекрасно. Ми хотіли це звести докупи і показати, що у нас іще більше спільного, ніж ви думали. Але тут іще наша литовська активістка, прекрасна Ірма, разом із лучанкою Тамарою і ще кількома німецькими активістами Валентином Карстеном придумали привезти з... Зараз ця швидка допомога знаходиться у Вільнюсі, але це у Харкові розстріляна триклятими ворогами евакуаційна швидка допомога.
Угу.
І от ми хочемо її з Вільнюса привезти в Мюнхен, поставити її в цей день на Марієнплац, зібрати всіх політиків, всіх людей, всіх, кого тільки зможемо за цей короткий період організувати. І з планом, по-перше, показати реально, ось вона, ваша велика культура, стріляти по людях, а тоді чекати, поки приїдуть рятувальники, і стріляти спеціально по рятувальниках. І, по-друге, ми банально хочемо зібрати на нову швидку для Харкова.
Чудова ініціатива, чудова ідея. Пані Валентино, і от ще цікаво стосовно політиків, то як вони, чи всі політики, зокрема в Мюнхені, в Баварії, підтримують ваші акції, підтримують Україну, чи є такі, які досі ще оглядаються на Московію, і як вам вдається от проводити ці акції, чи там якісь потрібні дозволи від місцевої влади, чи це просто ви повідомляєте про те, що ви будете проводити такі заходи?
Скажімо так, питання перше. Політиків, ми співпрацюємо, власне, лише з тими політиками, які підтримують Україну.
Угу.
Звичайно, це політики демократичних партій, центральних, відомих і трішки менш відомих, не менш прекрасних. Є дві партії, ліві, Die Linke і Alternative für Deutschland, це альтернатива для Німеччини, вони дуже праві, схожі просто як близнюки одне на одне.
Угу.
Ми з ними не співпрацюємо, бо немає жодного сенсу витрачати на них свій час. Ми не зможемо їх у чомусь переконати.
Угу.
Вони позиціонуються так, як вони позиціонуються. Вони, на щастя, не правляча коаліція, тому ми просто не витрачаємо на них часу.
Угу.
Щодо того, як проводити мітинг, це конституційне право кожного, хто тут проживає. Для цього його треба зареєструвати. Можуть, звичайно, відмовити, якщо місце, де збираєшся його проводити, вже зайнято кимось іншим. Тому ми реєструємо мітинги на півроку вперед.
Завчасно?
Тому у нас є план на наступні півроку, коли у нас буде яка акція, о котрій годині, на якому майдані, що, звичайно, також дозволяє краще працювати з політиками, запрошувати їх, тому що у них також життя розписано на півроку, рік наперед. Це типова Німеччина.
Пані Валентино? Так. Пані Валентино, у який спосіб ви, власне, залучаєте людей, де їм говорите про те, щоб вони прийшли, можливо, в яких соціальних мережах ведете свою активність?
Основна соціальна мережа активності українців в Баварії, Мюнхені – це Фейсбук. Тому там основна активність. Також ми є кругом. Ми є в Інстаграмі, ми є в Твіттері, ми завели телеграм-канал, де ми повідомляємо не лише про наші акції, а загалом, що українського відбувається у Мюнхені і околицях, тобто про концерти, виставки, якісь майстер-класи. Бо це важливо. Це важливо і для того, щоб українці, а їх багато в Мюнхені і околицях, могли задовольняти їхні культурні потреби на українських івентах, а не шукати десь щось, ну, ви знаєте. І до того ж, дуже багато цих івентів мають підґрунтя збору грошей для ЗСУ. Тобто, він-він. Краще не може бути. Ми намагаємося цю інформацію просто розповсюджувати кругом, де тільки можемо, по всіх групах. Звичайно, робимо і вивіски, плакати на якихось мовних курсах, там, де є, розвішуємо в гуртожитках, де живуть українці, місця масового скупчення <laughs> українців. Там кругом висить інформація про мітинги.
Щиро дякуємо вам, пані Валентино, за вашу діяльність, за підтримку нашої країни, наших збройних сил, всіх українців і за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватись в прямому ефірі. Валентина де Маар, українська активістка в Баварії і наразі організаторка проукраїнських демонстрацій у Мюнхені. Щиро дякуємо вам, пані Валентино. На все добре. Слава Україні!
Дякуємо вам. Разом ми сила. Ми, українці світу, боремося разом зі всіма і сподіваємося, що трішки кожен з нас допомагає.